Ми вже повідомляли вам, як працює національний проєкт «Пліч-опліч», коли тилові регіони України допомагають відбудовувати е, безпосередньо постраждалі від російських обстрілів громади Херсонщини. Серед п'ятнадцяти областей, що долучилися до ініціативи, і Чернівецька область. На якому етапі будівельні роботи, з'ясовував наш кореспондент Іван Сірецький. Іване, вітаємо тебе. Які конкретно громади Херсонської області відновлюють буковинці? Ну і, звичайно, про яку кількість відновлених будинків вже йдеться?
Доброго ранку, колеги. Найменша в Україні Чернівецька область вже декілька тижнів відбудовує село Зарічне на Херсонщині. До повномасштабного вторгнення там проживали понад шістсот людей. Наразі ж населення орієнтовно становить сто п'ятдесят осіб. Упродовж тривалого часу населений пункт перебував на лінії зіткнення, через що від російських обстрілів тих чи інших руйнувань зазнала практично кожна будівля. Загалом буковинські будівельники планують відновити сто дванадцять приватних житлових будинків та шість інших об'єктів, таких як будинок культури, сільрада тощо. Більшість будівель мають пошкоджені дахи. Крім того, чимало об'єктів потребують ремонту фасадів чи заміни вікон та дверей. А вартуватиме відбудова дев'яносто мільйонів гривень. Значну частину з цієї суми виділили із бюджету Чернівецької області. Також залучають допомогу благодійників. Цікаво, що матеріали для проведення робіт привезли на Херсонщину із Буковини, і наразі вже є перші результати, проміжні результати цієї відбудови. Деякі пошкоджені будівлі вже, у деяких пошкоджених будівлях замінили дахи. Завершити основні роботи мають до початку опалювального сезону, аби жителі Зарічного мали де перезимувати. Прошу далі послухати пряму мову.
На даному етапі, в даному населеному пункті працюють три будівельних бригади буковинців, які вже частину осель відбудували. Окрім того, згідно рішення Офісу президента, обласній державній адміністрації доручено відновлювати ще чотири населених пункти, де постраждали попередньо по замірах сто дев'яносто вісім приватних будинків.
Йдеться про села Трудолюбівка, Миролюбівка, Петрівка та Нововоскресенське. Нині фахівці з Чернівецької області проводять в зазначених населених пунктах обстеження постраждалих об'єктів для того, щоб підрахувати, скільки будівельних матеріалів потрібно для їх відновлення. Наразі у мене вся інформація про допомогу Буковини Херсонщини. Колеги, передаємо слово.
Дякуємо тобі за інформацію. Іван Сірецький розповів про те, як безпосередньо село Зарічне на Херсонщині відбудовується, і йшлося про національну програму «Пліч-опліч».